Добрий день, мої шановні! Всім привіт з Миколаївщини, мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні 28 жовтня і інтернет, всі наші соцсторінки видають, що сьогодні <laughs> Міжнародний день дідусів і бабусь. Тож усі, хто причетний до цього почесного звання, дідуся і бабусі, усіх вітаю. Здоров'я вам міцного, натхнення, енергії, щоб ви мали сили доглядати своїх онуків. Ну і щоб навзаєм вони вас поважали, любили, ваші дітки, ваші онуки. І давали вам енергію до життя. Ну, а я хочу вам на сьогодні, на 28, показати, як виглядають наразі мої квіточки. Не хочу вас довго затримувати, тож ви вже, мабуть, всі знаєте мої квіточки. Дуже багато я чого прибрала, обрізала, тому що у нас були приморозки кожного дня, кроме цієї ночі. Сьогодні у нас під ранок був невеличкий дощик. Як ви бачите, ось мокренька вся земля. От. Тож, деякі квіточки до цих пір квітують і гарно виглядають, а деякі, ну, прийшлося зовсім прибрати, або, як би сказати, виглядають не дуже. Розфарбовується листячка. От, починається листопад. Ось так наразі виглядають мої квітнички, рослинки. Тут в цьому квітничку все гарно, все приживається, все наростає. Навіть ось деякі квіточки квітують. Куфея також не поморозилась і квітує. Ну і листяні, вон хости вже жовтіють, готуються до сну. Жимолості гарно дуже виглядають. М'ята, меліса, все зелене, нічого не примерзло. Отак виглядає герань садова і трошки прихватює самі квіточки мальви. Ну, а сама мальва доволі гарно ще виглядає. Ось отакі квіти. Ну і тут все наразі дуже гарно виглядає. І плющі, і петунії, і очітки. Тут у колесі більшість жоржинок я обрізала, он тільки штурпачки. Ну, а деякі не замерзли ближче до будинку, їх тут не так приморозило, і ще навіть квітують. Петунія, тютюни.
Ще квітують тютюн, і білий, і отакий салатний. От. Ну, звісно, все вже не виглядає не прям так гарно, але ж гвоздика дуже гарно виглядає. Це гібридна гвоздика, багаторічна Діана. Ось такі. Як ви бачите, все у водичці, бо йшов дощик. Ось така красуня вона. Дуже гарна. І брахікома ще квітує. Також уже вигляд не дуже. І петунія. Ну і моїх курочок поменшало. Працюємо. У нас сьогодні дуже гарний сонячний день і вже доволі тепло. Як я казала, цю ніч у нас не було приморозка, а то всі ночі були з приморозками і кожного ранку всі наші квіточки, рослинки були покриті інієм. Ось наразі отак виглядає моя гірка. Кампсіс я обрізала зовсім на зиму. Весною він знов наросте. Дуже гарно квітують ротики. От, хризантеми. Все зазеленішало. Очітки кам'яні троянди змінюють колір. Стахіс, ясколка, дзвоники. Опунція вже готується до сна, вже вона зморщується і лягає на ґрунт. Вибачаюсь, зараз повернуся. Моя тінь. Геліопсис ще квітує, рудбекія. Дуже гарно виглядає барбарис. Квітують петунії. Отак дуже гарно виглядає цинерарія. Коврик з очітка. Ехія продовжує квітувати. Портулаки примерзли, цинії примерзли. Ну, а всі інші рослинки. Троянди з бутонами. Тут один портулак заховався, не приморозився і навіть буде ось розквітати, такий рожевий. Енотера змінила колір листя. Ну і тут квітує троянда Скарлет ґрунтопокривна. От, і петунія, і ось дивіться, яка яскрава красуня. Така моя спреєчка. Ангела чи Анжела. Ще є бутони нерозквічі, і я, да, неохайно виглядає все, але я вже не обриваю обцвівші бутони. Це для того, щоб троянда зрозуміла, що їй перестати нарощувати нові пагони і готуватися до сну. Такий сигнал, щоб вона мала. Ну і тут приморозило чорнобривці, петунії квітнуть. Квітує отака дуже гарна ґрунтопокривна трояндочка моя живця. Ялівець отак гарно нарощується. Ну, тут також ось приморозило дуже мої чорнобривці, але деякі чорнобривці дуже непогано ще виглядають. Тому я ще їх не прибрала, мабуть, просто трошки їх обріжу. Ну, ось так. Троянди мають дуже багато ще бутонів, потихеньку розквітовують. Також ротики, петунії. Навіть розквітнув дзвоник карпатський, ось як ви бачите. От. Вероніка сиза, гайлардій низенький. І тут навіть поодинокі квіти мальва зебріна. От. Рудбекія отака дуже яскрава. От. Молочай. Отакий дуже яскравий миндалолисний. Це подарунок пані Зосі. Повторно дав квіточку флокс шилоподібний. Ну і квітує шольція. Шольція без упину. Навіть морози їй отакі невеликі, не страшні. Вона продовжує квітнути. Отак виглядає мій сухий струмочок із очитків і кам'яних троянд. І он троянда продовжує квітувати. У мене з'явилися новиночки. Ломи камінь. Отаких 4 саджанця білого ломи каменя і 4 саджанця, це касетні саджанці червоного ломи каменя. Надіюсь, що вони гарно переживуть, тому що минулого року я посадила собі саджанець ломи каменя. Він пережив зиму і навіть навесні заквіт дав декілька квіточок, ну, але літо він не пережив. Отака фізостегія заквітла. Квітнуть мої хризантеми. Це мультифлори тут, літня хризантема. От. Отакі ось хризантеми. Цю хризантемку заціпає морозець, і вона он так ржавіє. От. Отакі ось мої хризантеми квітнуть. Ну, а тут дуже цікаво, ось така вона, коли заквітає, темніша, потім вона робиться отака більш світліша. А тут ось дивіться, на одній гілочці заквітло дві різного кольору квітки, бачите?
Ось така цікавинка від природи. Ось заквітовує така темна, дуже гарна хризантема. І продовжують квітнути всі мої хризантеми, ви їх вже бачили. Ця дуже гарна красуня стала, літня. Ну і нарешті заквітла оця моя мультифлорка, пуговка. Поодинокі деякі квіточки астри ґрунтопокривної. І заквітає ось така блідо-лимонного кольору хризантемка. Ну і продовжують квітнути петунії. Дуже чудово виглядають бересклети, самшити, кореопсис мотовчатий, троянди. Як я вам казала, да, не дуже охайно виглядає, але я не зриваю бутони, тому що трояндам потрібно готуватися до сну, до зими. Овсяниця, барвінок варігатний, ясколка дуже чудово виглядає. Ось, лілейники всі зелені. І ось така трояндочка. Ялівець. Ось на бутонах всі бордюрні. Прибрала айстри багаторічні, вони вже відквітли. Андалусія троянда, Лімест Голд. І ось дивіться, прибрала я айстру багаторічну, а у неї квіточки, бачите де? Дуже малесенькі такі пагонці, на них квіточки прямо при землі розквітли. Ну, ось так виглядають мої квітники на 28 жовтня. Ось. Отакі у мене квіти на сьогодні ще залишились. Розфарбовуються очітки дуже яскраво. Доквітовують, он, де переквітли, я зрізала, а тут ще є отака астра. І те ж саме, квітнуть квіточки при самій землі. Тобто вони дуже малесенькі пагонці видали і розквітли прямо при корню. Тут отака ще квітне айстра дуже яскрава, гарна. Тут починає квітнути отака кореєчка. Дуже гарна теж хризантема. Ну, я на все кажу дуже гарне, дуже гарне, бо для мене люба рослина і квітка дуже гарна. Заморозило хосту подорожникову, має такий неприглядний вигляд. Тут ще видає деякі свої квітоноси Вероніка, керія квітне, гайлардія, дзвоники, навіть ромашка. Розквітає ось така дуже гарна. <laughs> Знову кажу, дуже гарна. Ну, вони всі гарні хризантеми. Квітує така.
Ось дивіться, яка вже ромашка. Її трошки запачкало брудом. Ну, тим не менше, дивіться, яка ромашка. Дзвоники тут квітують. Ось, бачите, гайлардії і хризантеми. Всі мої рослинки, які я пересаджувала, гарно дуже прийнялися. Дивіться, ось оця троянда. Ну. Флокс надумав на осінь, одійшов бідний, бо був геть засох, і видав малесеньку квіточку. Ну, отак. Тут розквітла ось отака хризантема. В неї така зелена яскрава серединка. Ну і продовжує квітувати оцей морозець. Дуже гарний. В цьому році він, бачите, не дуже високий. Зазвичай він майже до 2 метрів виростає. Отак. Тож, дорогенькі мої, всім дякую за перегляд. Всім дуже щиро дякую, що ви до мене заходите, що ви на мене підписуєтесь, ставите мені вподобайки, пишете мені дуже чудові коментарі. Дуже-дуже щиро всім дякую. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Низько їм вклоняємося. Щира їм подяка за наше життя, за те, що ми можемо любуватися нашими рослинками і просто жити. Щиро дякую вам і надіюся, що ви і надалі будете підтримувати мій канал своїми вподобайками і коментарями і своїми підписками. Ще раз всім дякую, всім всього самого-самого найкращого. І до побачення, до нових відео.